Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у відносини <clears throat> тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у відносини? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи втручається хтось у відносини тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, хтось втручається дуже сильно. Скажіть, допоможіть, чи втручаються у відносини тих, хто дивиться відео, близьких людей, у сім'ю, родину. Втручаються у долю. Ой, це може бути родич або друг дитинства, людина, з якою ви зростали з дитинства. Зараз майстер робить порчені програми остуди. Дуже сильно вплив іде на фінанси і на зовнішність. Скажіть, допоможіть, що саме роблять? Стоять непрогляди. Більше стосується фінансів, щоб не було грошей, щоб ви і ваші діти не отримували підтримку від чоловіка. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Розсорки ставляться, агресивна поведінка. Можуть ще ставити програму на блуд, щоб люди уходили, зраджували.
Ну і переклади, скиди на дитину, може, хвороби, щоб хворіли діти, якщо є діти. А якщо нема дітей, то щоб хвороба, переклад хвороби. Ну це мені йде як наче по роду, по крові. І знов непрогляди. Якусь залежність ставлять від алкоголю, блуд, може, як переїдання, ігроманія, наркоманія, от ще хвороби. Скажіть, допоможіть, що саме роблять. Дуже важко, в них не виходить так, може, ненадовго зачепиться порчена програма, але не виходить. У вас дуже гарний захист. Тут прям такий металевий такий щит, ось він намальований, і все-все-все в захисті, ви під захистом. І це карта перемоги над ворогами. Дуже гарно. Понараблю багато поробили і в минулому втручалися мороками, порчами, скиди робили, заперечую, убираю повністю всі порчені програми, знімаю. З дітей знімаю порчену програму, розсорки убираю, анулірую. Мороки приворотні, всі знімається порчена блуд. Відкриваю шляхи дорог на щасливу долю. Знімаю порчена бідність, остудні програми, переклади, скиди хвороби знімаються. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде добре, все буде гаразд. Все, от воно і вийшло долю. Хтось скидав алкоголізм. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всю порчену програму. Алкоголізм на наркоманію, ігроманію. Повертаю назад. Тим, хто ставив, хто робив, хай з ними все це станеться.
Дуже давно, може, ну тут, дивіться, може 9 років, 10 років робили жінка похилого віку, вона робила програми на розвод, на розлучення, щоб розійшлися, щоб не змогли. Прям блоки ставили між людьми. Ще й розсорки, щоб гроші не давав. Оці програми дуже часто я бачу у людей, щоб гроші не давати. Ну, це жах. Це просто жах. Ну, і на зраду. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю. Прошу Верховного суда над ворогами. Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання. Всі порчені програми, що робили вороги, повертаю їм назад. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові тому, хто зробив, лишаю, і хай з ними це все станеться. Більше втручатись у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей не зможуть. І прошу, допоможіть, поверніть всі сили, здоров'я, енергію, молодість, гроші, красу. Тих, хто дивиться відео, близьким людям повертаю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю і вдень, і вночі допомагайте, захищайте тих, хто дивиться відео, близьких людей, відносини, сім'ї, родини, захищайте, оберігайте. Закликаю янгола-охоронця, закрий крильми, захищай дітей, дорослих. І вдень, і вночі захист міцний буде так і так і є. Отсікаю ворога на віки вічні, всіх сущих ляру убираю. Всі підселення мерців отсікаю. Більше немає порчі на алкоголізм, на залежності отсікається. Угу. Треба ще буде пізніше переглянути. І показали карти. Ви робите гарно, щось, може, переглядаєте чистки, може, до когось звертаєтесь. Можливо, в храмі просите допомоги сорокоусти от за всіх рідних. Ви собі гарно допомагаєте, так і робіть. От що хочу сказати.
Мрії здійсняться, все буде гаразд у вас, налагодяться відносини. Добре. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть. Що заважає мати власне житло? Тому, хто запитує. Скажіть, допоможіть, що заважає придбати власне житло? Тому, хто запитує. Які є перешкоди? Угу. Які є перешкоди, що заважає мати власне житло? Власне житло. Вам руйнують, ставлять крадники, ви би мали вже давно. Це давно руйнують життя, ставлять крадники, щоб не було можливості вам заробити. З юного віку. Так, і ще люблять, як спостерігають ці люди до вас привітні. Ну, мені вийшла жінка похилого віку, вона до вас привітна і така, наче друг, от, і така любов-любов, щоб ви ж її любили, і вона вас, це все неправда. Постійно хоче, щоб ви отак не мали власного житла. Дійсно, по цій карті вона хоче спостерігати ваші сльози, страждання і переїзд. Переїзд, щоб ви ніяк-ніяк не могли вибратися на берег, на своє житло, на свою землю, на свій будинок, квартиру. Скажіть, допоможіть, що роблять? Майстра замовляли, тут переклади навіть роблять, вам лайно скидають, а у вас забирають вашу долю, щасливу долю собі забирає. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну, і ці люди з вами спілкуються.
В обличчя посміхається, в спину встромляють ножі, дуже агресивні. Ну, тут у жінки ще і молода, молода і похилого віку. Повертаю. Все, що стягнули, все, що вкрадено, повертаю назад. Тому, хто запитував, тих, хто дивиться відео, повертаю. Всі гроші, енергію, власне житло, фінанси повертаю назад. Перекладаю ці всі, все погане, все лихе, що скидали, перекладали, повертаю назад цим жінкам, тим, хто нападали, ворогам. Все їхнє лайно вертається їм назад, вся їхня карма негативна вертається їм назад. Більше не зможуть втручатись у вашу долю. Знімаю всі приворотні мороки, морочені програми. Дивіться, які гарні карти. Це будинок, переїзд. Це мало бути у вас. Отсікаю, більше нема жодної перешкоди. Ви маєте власне житло, свій дім. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, чіпати ваші фінанси. Відкриваю шляхи дороги на гарний заробіток, стабільний прибуток. Щодня без перешкод до вас ідуть гроші, нерухомість ви можете придбати легко, радісно, без перешкод. Буде так і так є. Прошу Верховного суда для усіх ворогів, хто нападає, хто заважає вам жити. Буде Верховний суд і повернеться їм їхнє лайно, всі їхні негативні програми, порчені програми. Повертаю назад, перекриваю. Не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові, тому хто зробив порчі, хто замовляв, все назад лишаю, хай самі з цим живуть, розбираються, більше чіпати вас не зможуть. Буде так і так і є. Цікаю ворогів на віки вічні, одвертаю. Все погане, все лихе їм назад вертається. Немає жодної перешкоди того, хто запитує всіх, хто дивиться відео. Всі дороги на власний дім, на власне житло відкрите, дорога легка, двері відкриті, буде так і так і є. От. Оточення, бачите, вам краще змінити оточення з кимось. Ну, інтуїтивно ви відчуваєте, може, а з ким краще не спілкуватися.
Добре. На цьому я маю завершувати. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. А також нагадую про наших військових. Не забувайте, 1-2 гривні, якщо бачите, що ведуть збір для лікування на дрони. Маленького донату не існує. Це все дуже гарна допомога, тож не минайте, допомагайте. От, і також бажаю всім, щоб був захист, щоб від вас одвернули, одсіклися всі вороги. Всі, хто втручається у відносини, більше цього робити не зможуть. Повертаю жагу до життя, любов, радість щодня, щирі почуття. Вам можна любити і вас можна любити всі. Порчу на самотність знімаю, зриваю печаті самотності, відкриваю шляхи дороги на щасливу любов, кохання. Буде так і так і є. Буде так. <clears throat> От, так що на цьому я завершу. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!